Пані та панове, я вас вітаю. Подивіться, яка краса. Milady TV Shop і я Свєта. Ось в такому гарному сьогодні вбранні. Хочу вас порадувати надзвичайно цікавим гольфом, цікавою тунікою. Знаєте, я коли тільки зайшла до студії, боже, дивлюсь, а що це таке гарне, що це там таке гарне висить? Дайте я приміряю. А це наш новий лот для вас. У нас був запит на туніки. Наші паняночки дуже полюбляють туніки, тому сьогодні, ось, будь ласка, виконуємо ваші бажання. Увага, зараз з'явиться інформація. Код товару гольф Сніжана. Розмір у нас універсальний. Дивіться, 52-60, він у нас один, так, такий універсальний розмір. І зараз ціна 1800 гривень для вас. Дивіться, на мені наш універсальний розмір. В мене розміри 42-44. Для мене це як така сукня-туніка зараз. Я вам розкажу про всі матеріали, ми заміри зробимо. Але ви подивіться, яка вона лагідна, яка вона пухнаста, знаєте, така травка. Я пам'ятаю, мені ще матуся в'язала із травки такі светрики зимові. І як це було завжди доречно, знаєте, гарно, ніби хутро таке. І дуже-дуже тепло. Дивіться, у нас наш гольф має ось таку горловину, ось такий комір, дуже-дуже високий. Якщо ви любите, можна його ось так зробити. Так? Знаєте, у нас багато жіночок, до речі, котрі не люблять чогось такі гольфи саме через горловину. Але я хочу вам сказати, що наш комір, подивіться, це ж в'язка. Це ж, розумієте, це ж не просто якась тканина, це не просто резинка, це ж в'язана річ. І бачите, як гарно розтягується, просто Вам буде зручно, вас нічого не буде стискати. Дивіться, такий самий у нас манжетик, бачите, також манжетик, він функціональний, тобто він тримає мою ручку, ви бачите, він таки тримає. Якщо ви любите так закатати рукава, знаєте, як ця Оксана, руки в боки, дві руки і стоїть. От, а ні, це була Мотря, до речі, з Кайдашевої сім'ї, обожнюю. <laughs> Тому маєте, якщо ви любите так, як Мотря, і так, як я, будь ласочка, є дуже функціональна резиночка і ще надзвичайно приємна і гарна, і м'якесенька до тіла, вона вам не буде нічого перетискати. І така сама у нас резиночка і донизу. Дивіться, знизу у нас також ця резиночка, вона гарно тягнеться. Бачите, щоб ви були певні, у нас один універсальний розмір, але вона ще тягнеться, вона тягнеться по всій своїй довжині. Подивіться, і в бедрах буде тягнутися ще на декілька розмірів, і в грудях буде тягнутися. І що мені подобається завдяки класному складу, що все-все-все повертається. Бачите, а у нас вже є для вас знижка. Отже, друзі, я вам хочу сказати, що завдяки вашій активності, так, чекаємо одразу у нас мінус 400 гривень. Ну, друзі, ну це взагалі ангора, 95% бавовни та поліестер, 1400 гривень. Завдяки вам, розумієте, для гарного настрою, для того, щоб вам було красиво. Дивіться, це ангора, ангора з травкою, 95% бавовни. Це натуральна в'язка, так і доповнена поліестром, щоб гарно тримала форму і щоб довше вам слугував ваш виріб, тому що я люблю, коли мої там светри, знаєте, зимові, я достала, там я на літо їх складаю десь, потім я дістаю вже восени, я їх всі перестірую, і я люблю, щоб в мене светр слугував мені дуже-дуже довго. До речі, про догляд. Про догляд у вас тут буде інструкція, ви все прочитаєте, але я вам хочу зауважити, що невисока температура, так як це натуральна тканина, натуральна ниточка, тобто натуральна в'язка, так, ми її 30 градусів до 40, не більше, ні в якому разі, ми не вибілюємо, не відбілюємо, так. Можна таке машинне прання на делікатному режимі, але все ж таки зауважено 30 градусів. Тобто, щоб ви зберігали, щоб наша натуральна тканиночка зберігала надзвичайно важливі свої властивості, то 30 градусів і все ж таки делікатне прання. Ще краще, якщо ви будете ручками своїми прати. А у нас вже є дзвіночок, так, і до нас телефонує Вікторія Олегівна, я вас вітаю! Я вас вітаю, Вікторія Олегівна, місто Обухів, дуже-дуже приємно. Замовила собі такий светр. Наші вітаннячка летять всьому Обухову. Вікторія Олегівна, дуже-дуже приємно, що ви замовляєте, що ви нам довіряєте. Носіть, будьте красивою, оновлюйте свій гардероб. Це дуже ще й модна така річ. Ну, друзі, подивіться, мені взагалі, я обожнюю сірий колір. Знаєте, сірий колір для мене він такий розкішний. А тут ще й таке є обрамлення, ще й оці дуже гарні квіточки. Подивіться на ці квіти, на цей візеруночок, наче такий, знаєте, наче сніжок припорошив. Таку, ну, так, мене отак от фігурно припорошив сніжок. І оця травка, до речі, вона дуже приємна до тіла. Ви можете йти так, знаєте, і так гладити оцю квіточку і заспокоюватися. <laughs> Чим не антистрес? Ну скажіть, будь ласка, пані та панове, в наші часи мені хочеться, щоб ми носили такі речі, котрі приносять нам задоволення. Вони не тільки гарні, вони ще і, ну, дуже-дуже затишні. А ми ще вітаємо з замовленням. Так, наші паняночки готуються бути красивими. Мені надзвичайно приємно. Я всіх вітаю, хто до нас телефонує. У нас дуже багато замовлень. Я вітаю наших нових глядачів. Доєднуйтесь, будь ласка. До речі, доєднуйтесь до нас також на нашому YouTube-каналі. Ви знаєте, що в нас є YouTube-канал Milady TV. Ви записуєте в рядочку пошуку Milady TV будь-якою клавіатурою. Підписуйтесь на наш канал, так, у нас там ведуться розіграші інколи. Ви ставте дзвіночок обов'язково, щоб ви бачили, коли виходять наші нові лоти. А у нас запитує Анжела Петрівна з міста Сміла заміри. Давайте, Анжела Петрівна, дуже слушне запитання. І ми робимо зараз заміри. Давайте, до речі, у нас спущене плече. Я хочу зауважити, що це дуже модно зараз. Бачите, спущене плече. Давайте ми виміряємо довжину. Я буду від коміра міряти довжину рукава. Рукав довгий, 87 сантиметрів. Бачите, 87, майже 88 сантиметрів. І від коміра. Давайте по довжині. Так, довжину також я поміряю спереді і ззаду. Також це 65 сантиметрів. Зараз я вам покажу спинку, нашу розкішну спинку. Подивіться, яка гарна. Вона прикриває сіднички, так? Тобто вона в мене доходить до середини бедра, але ви на мені не орієнтуйтесь, тому що я маленька, в мене зріст 1,53 м. Давайте спинку зараз поміряємо. Дивіться, 71 сантиметр спинки.
Ну, така довгеленька, да? Тобто вона не коротка, вона буде прикривати вам сіднички, будуть в теплі ваші нирки. Знаєте, мені завжди казала бабуся, бережи крижі. Що таке крижі, я не знаю, до речі, напишіть нам на Ютубі. Можливо, ви знаєте, ви точно знаєте. Це, знаєте, наш поперек, так, щоб ми берегли це, це все в нас в теплі, це натуральна бавовна, доповнена поліестером. 95% бавовни, і це буде дуже тепло. Ми переживаємо за ваше здоров'я, тому що це, знаєте, коли прикриті нирки, коли прикрита спиночка ваша, це надзвичайно важливо. А в нас вже знижка, і ще одна знижка. Ну, друзі, ну це подарунки якісь. Подивіться на таку красу. Мінус 200 гривень, друзі, мої шановні. Поспішайте, кількість обмежена, вже пішов таймер, у вас є 3 хвилиночки. Ви знаєте, що взагалі ось такі речі, так, вони досить таки універсальні. Що мені подобається, що в такій туніці вона можна піти і в офіс, так, якщо ви там вділи брюки, наприклад, так, а ось я зараз в спідниці, мені подобається, як вона навіть пасує до спідниці. Або більш casual, якщо ви вдягаєте там, наприклад, джинси, так, ви полюбляєте носити джинси, дуже класний такий принт, так, і довжина класно до джинсів. Або навіть якщо у нас запитували про термобілизна, чи є в нас якісь термолосини. В нас є термоштани, до речі, ви можете подзвонити до нашого кол-центру і сказати, я хочу термоштани і ось цю туніку, і це просто буде взагалі, знаєте, ну, десяточку, скажімо так, тому що це тепло, це надійно, це гарно і це універсально. Дивіться, я ношу зазвичай 42-44 розмір, на мені зараз наш універсальний єдиний розмір, але мені подобається, вона така оверсайз, надзвичайно модний, до речі, колір цього сезону, цієї зими колір, оцей сірий такий, знаєте, сірий припорошений такий, я б сказала. Мені дуже подобаються оці всі квіточки, ті, що тут є, оця травка така. Травка, до речі, колись була модна, мені матуся моя в'язала светрики, і ми дуже любили. Ось вона, до речі, зараз матуся моя в'яже светрики вже своїй онуці, так, і так само із травки. Тому травка це взагалі, ну, це нарядно, навіть якщо це просто така якась туніка, але це завжди нарядно. Я вважаю, що ця туніка, вона нарядна. Давайте я вам зроблю дефіле, щоб ви подивилися, яка це краса, як це гарно виглядає. Оцей комір, ну, знизу. Давайте зараз я вам покажу комір. Комір високий, він з травки, бачите? Тобто він не тісний, він досить такий еластичний, він тягнеться, але він завдяки поліестру, тому що є добавлений поліестер, він гарно тримає форму. Ця туніка прикриває мої сіднички. Мені дуже подобається, що якщо ви, ну, наприклад, любите носити лосинчики, так, якісь там лосини, або легінси, або джегінси, до речі, у нас також є джегінси, тому ви можете дзвонити і казати, а я ще хочу і джегінси, так? Milady TV shop, дайте мені ще джегінси. Будь ласка, надзвичайно універсальний, така, ну, універсальна туніка, але завдяки тому, що вона така принтована, знаєте, ось цей такий гарний малюнок, тому вона така ще й нарядна. Я хочу вам розказати саме за трикотаж, за цю машина, це в'язка, так? Це не просто якась тканина взята і шита, це машинна в'язка надзвичайно складного візерунка. Візерунок у нас підібраний спеціально, такий, щоб воно, знаєте, скажімо так, не просвічувалось. До речі, давайте я вам покажу зсередини. Подивіться, яка вона гарнюня всередині. Подивіться, наша сніжанка. Просто це надзвичайна краса, який, ну, високої якості виріб, тому що всі... <clears throat> Я шукала, чесно, я шукала, де буде стирчати ниточка якась. Жодної ниточки, всі рядочки виконані бездоганно. Тобто це машинна в'язка, але під високим наглядом наших професійних дівчаточок, наших в'язальниць. Дивіться, яка краса всередині тут. Я буду роздягати свою подругу, себе не буду. <laughs> Ага, і сподіваюсь, вона не образиться. Подивіться, яка гарна це все всередині травка, ви бачите? І ця травка, друзі, ну, вона надзвичайно ніжна до тіла, надзвичайно приємна. Боже, нам повідомляє кол-центр, що у нас тільки що замовили по дві туніки, по дві замовляють. Як мені приємно. І місто Львів, і місто Харків, і Запоріжжя, вся Україна. Я просто в захваті. Нас дивиться вся Україна. Так, у нас, до речі, доставочка безкоштовна до відділення Нової почти. І завдяки вам фінальна знижка, друзі, фінальна знижка. Я просто вражена, ще буде знижка, так? Це ще не остаточна ціна. Ага, зараз буде остаточна ціна. Я думала, що вже нижче не буде. 1099 гривень тільки для вас безкоштовна доставка до Нової пошти. У нас останні 3 хвилинки. Друзі, я вас дуже прошу, кваптесь, поспішайте. Розмір універсальний. Це ангора травка. 95% бавовни і 5% поліестру.
Ну, надзвичайно приємна до тіла. Знаєте, я завжди ось так от беру і до щічки прикладаю, так, щоб я відчула, коле не колить взагалі, просто настільки високої якості ця у нас ангора. Ви знаєте, ось ця травка, що, до речі, вона у нас одна із найкращих оцих ниточок в нашій в'язці, тому що ми перевіряємо наших постачальників. У нас з постачальником вже такі міцні стосунки, вже не один рік ми працюємо. Це перевірений виробник, це перевірена в'язка, тобто фабрика надзвичайно високої якості, новітнє обладнання. І ви знаєте, що така в'язка, до речі, мені подобається, що вона так гарно тягнеться, знаєте, дуже гарно тягнеться. І тим самим вона не просвічується, друзі. Дивіться, знаєте, бувають мої такі багато панянок з таким розкішним бюстом. Якщо навіть у вас тут такі розміри, котрим я заздрю, <laughs> скажімо так, то нічого не просвічується. В бедрах також буде гарно тягнутися. Подивіться, подивіться просто на цю резинку. Резинка тягнеться, ну я не знаю, ну, до надзвичайних розмірів. Тому що у нас запитують, знаєте, дзвонять там, запитують великі розміри, 62-й, 64-й, а що у вас є? А я вам скажу, що у нас для вас є ось така універсальна і дуже гарна, красива туніка. Ви знаєте, я її вже обійняла, і я вже не хочу з нею розлучатися, тому що мені дуже приємно, що наші панянки роблять вибір. І, до речі, у вас одна хвилинка залишилась. Дзвоніть, а у нас вже ще є покупці. Так, наші шановні паняночки, Марина Леонідівна, я вас вітаю. Місто Буча. Ой, сьогодні Київська область мене просто радує. Вітаю, місто Буча, наші незламні, наші сильні, наші просто надзвичайні. Вітаю вас з такою прекрасною покупочкою. Для своєї доньки замовила, класно. А, до речі, доньки замовляйте для своїх матусь такі туніки. І я хочу вам сказати, що моя матуся також буде носити таку туніку. Так, тому що я вже замовила, я сказала вже на складі, мені обов'язково одну відкладіть для моєї любої матусі, бо я її дуже-дуже люблю. І я знаю, що такий виріб буде їй і в офіс, бо вона в мене в офісі працює ще, так? Вона любить спортом займатися, і в спортзал вона піде гарна, красива в цій формі, і <laughs> в такому красивому одязі. Тобто, друзі, давайте кваптеся, гольф Сніжана, код товару, це ангора 95% Бавовни і 5% поліестру. Зараз ціна для вас 1099 гривень. Не зволікайте, тому що зазвичай ціни в нас ростуть. Отже, друзі, я дуже вам дякую, що ви з нами. Замовляйте, безкоштовна доставка до відділення Нової пошти, де ви зможете приміряти і ви нічого не переплатите. Тому Milady TV Shop для вас працює в найвигідніших умовах. А я вас всіх обіймаю, а ми йдемо далі. Залишайтеся з нами. Па-па!